А після чаю я вирішила насушити м'ясо, а саме взяла півтора кілограма курячого філе. Для тих, хто любить, щоб м'ясні джерки були хрусткі, як чіпси, то філе потрібно спочатку трошки підморозити, а потім тоненько нарізати слайсами.
Філе.
Я не підморожувала, бо не хочу, щоб воно було прям сильно тоненьке і хрустке.
Саме. Ке.
Додаю нітритну і звичайну сіль напополам і ось такий соус. Це для мене новинка, я недавно його купила, мені дуже сподобався. Крем-бальзамік з інжиром. Окрім перцю, вирішила ніяких спецій більше не додавати, щоб відчувати саме смак цього маринаду із інжиром.
Ом.
Усе треба ретельно перемішати і залишити маринуватися в холодильнику на добу. У мене якраз досушився мій чай, і я відразу ставлю курку. Огляд на свою сушарку Лібертон з магазину Тостероні я зробила в попередньому відео, там де показала, як я заготовляю домашній натуральний чай. Сушарка неймовірна і сушити я буду багато, тим паче, що це все смачно і корисно. До того ж дуже економить ваші кошти. Я ставлю курку на шістдесят градусів і за п'ять-шість годин вона в мене вже була готова. А приготувати такі джерки можна з будь-якого м'яса і буде неймовірно смачно. До відео в мене дожила лише четверта частина цих джерок, а всього з півтора кілограма курячого філе у мене вийшло шістсот п'ятдесят грамів ось таких смачних м'ясних джерок.